Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижнем вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Наш Бог справді може стілювати. І я вірю, що коли ми визнаємо його владу, це вивільнює ситуацію, створює атмосферу для того, щоб стілення сталося. Інакше кажучи. Стілення не відбуваються самі по собі. Є необхідні духовні складові, які спричиняють ситуацію необхідну для стілень. Що ж із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 8 розділ. Євангелія від Матвія, 8 розділ. Єшуа казав, і ми вивчали минулого тижня цю важливу концепцію про владу. Про те, щоб визнавати владу Месії над своїм життям, визнавати авторитет Його слова, і бо той сотник почув про Єшуа, він зробив за вірою і є кореляція між вірою та слуханням. Віра приходить від слухання і слухання Божого Слова і зараз ми побачимо, порозмовлявши про його владу та правильну реакцію на неї, ми побачимо зцілення. подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 8 розділ, 14 вірш. «Як прийшов же Єшуа до Петрового дому. Це Симон Петро, один з його учнів. Як прийшов же Єшуа до Петрового дому. То побачив те, що його, і далі те саме слово, це ідіома, яка означає, що вона злягла, вона лежала в ліжку і мала лихоманку. Лихоманка це хвороба. у цьому випадку нічого особливого духовного, у цій хворобі не було. вона була просто хвора, хвора на якусь інфекцію, Імовірно, вірусну. ми не знаємо, що саме. Але зрозуміло, що це була звичайна хвороба, Не така, як проказа, про яку ми розмовляли минулого разу. і не така, про яку ми розмовлятимемо далі, пов'язана з демонічним впливом. вона була просто хвора і прикута до ліжка. Вона мала лихоманку. Це ми бачимо в даному уривку. І Єшуа доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. Зауважте, ось що, якщо в вашій біблії сказано «І встала вона, це неправильно. Речення стоїть у пасивному способі. Вона була змушена встати, і це важливо, бо навчає нас, що щоразу, коли відбувається диво, то відбувається воно так. Відбувається таким чином, щоб ми засвоїли духовну істину. І тут ми бачимо, що вона була підійнята. Те, що вона змогла встати, було результатом сили Єшуа, вивільненої в її житті. Ця сила привела її до здоров'я, вона пережила стілення. І коли ви відчуваєте дотик Месії, коли одержуєте його зтілювальний вплив, він підійме вас і, будучи підійнятою, ось що буквально означають ці слова. Вона була підійнята, і що вона зробила. Зауважте, що каже письмо, та й йому прислуговувала. Вона служила їм. Коли ми приймаємо Божу дію в своє життя, лайфцілення, благословіння, забезпечення то його дія в нашому житті має призвести. До служіння богові через служіння іншим. ось як просто отже, будучи підійнятою, вона почала їм служити. 16-й вірш. А коли настав вечір, привели, і зверніть увагу на різницю. Привели багатьох біснуватих до нього. Отже, ми бачимо тут у Євангеліях. І, між іншим, якщо ви подивитеся тексти рабинів того часу, то побачите, що акцент робився на демонічній одержимості. Багато людей не кажуть вам цього. Багато людей цього не знають. Але якщо ви подивитеся в Талмуд, ви знайдете опис того, що того часу була епідемія одержимості. Що означає, що коли Месія прийшов уперше був великий демонічний вплив і схожим чином, коли він прийде знову, а він прийде, і я гадаю, це станеться скоро. також буде великий демонічний вплив. Ось чому нам треба приділити велику увагу цьому місцю письма і навчитися з нього. Читаймо ще раз. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього. і він словом своїм вигнав духів, як словом я роблю на цьому акцент. він вигнав їх словом. Знов таки, нам треба засвоїти дві речі. він міг, як і Бог батько, словом приводити речі в існування, приводити їх до Божого ладу. Друге, у слові є сила, саме через слово демонам з їхнім впливом завдається поразка, і вони виганяються. І він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Можливо, в вашій біблії сказано хворих, але це слово какос. Чому це важливо? Слово какос не означає хворобу або неміч. Це слово означає зло. і ось що робить письмо. Є прямий зв'язок між демонами та злом. Коли ми робимо щось зле, те, що проти істини Бога, це приведе демонічну діяльність у наше життя. Ми можемо цього не визнавати. Ми не бачимо демонів, але вони проявлятимуть активність. Вони діятимуть. Нам дуже важливо це розуміти. Про це ми ще порозмовляємо. Зараз ми у восьмому розділі. А коли дійдемо до тринадцятого, то більше порозмовляємо про демонічну одержимість, про те, як діють злі духи. Ми вивчимо ці принципи. А зараз зосередимося на тому, що каже тут письмо. Отже, він вигнав злих духів словом, і всі, хто мав зло, ми бачимо, що вони були всілені і знов таки не вони зцілили себе. Це не сталося згодом саме собою. Це зробив Єшуа і 17-й вірш важливе місце письма, і всім нам треба часом сповідувати його. Чи бачите, Бог ненавидить пиху він любить людей, які упокорюють себе. і книга Ісаї 53 розділ. Я раніше весь час казав, що це місце письма часто розуміється неправильно оскільки люди кажуть, що тим, що зробив Месія, його ранами, коли він постраждав за гріх, ми були стілені. І я завжди казав, що ми стілені від гріховного впливу. але не виривайте це з контексту. А контекст тут бути стіленим від гріха. І я завжди казав, не застосовуйте це до фізичних немочей та хвороб. Але я був неправий, бо коли ми дивимося це місце письма, тут ясно сказано подивіться 17-й вірш що справдилося, що сказав був Ісая пророк, Новий заповіт це авторитетне письмо це Боже Слово, а також авторитетний коментар старого заповіту. Ми бачимо правильне розуміння або додаткове розуміння, як у цьому випадку. Коли сказано, щоб справдилося, що сказав був ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Отже, страждання месії було не лише для того, щоб принести пробачення гріхів і привести до кінця, припинити, зупинити гріховний вплив у нашому житті та покарання за гріх. Але також він постраждав за наші немочі та хвороби. 18-й вірш а як угледів Єшуа навколо себе багато народу ми читаємо наказав переплинути на той бік. до нього підійшов коли він це зробив, тут сказано. до нього підійшов книжник і приступив один книжник та й до нього сказав учителю, завдяки дивам Єшуа користувався впливом і в релігійній громаді. Дивіться, що каже тут письмо. Один з книжників не зробіть тут помилки. Коли Єшуа збирався переправитися на інший бік. Один з книжників підійшов до нього і сказав: Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Тобто, хоч би куди ти пішов, я буду з тобою. Неважливо куди, я буду там. Але дивіться, що Месія відповідає йому. Читаємо далі, 20-й вірш. Промовляє до нього Єшуа. Мають нори лисиці, а гнізда, небесні пташки, син же людський і далі контраст, щось зовсім інше. Син же людський не має де й голови прихилити, що означає, що він не має земної безпеки, тобто він не має місця, будинку, житла в цьому світі. Чому так? бо він належить Божому царству і того самого він навчає й своїх учнів. Ми не маємо безпеки. Ми не належимо цьому світу. Як каже один з тих, хто писав новий заповіт, ми в цьому світі мандрівники. прибульці. Чому? Бо ми належимо Царству Небесному. Ось де наше громадянство. Отже, не розраховуйте на те, що віра дасть нам фізичну безпеку в цьому світі. Саме навпаки, месія не мав де прихилити голову. Продовжуємо. Читаємо 21-й вірш. А інший це один з інших учнів. Не з дванадцяти, але з інших учнів. промовив до нього: «Дозволь мені Господи. Я хочу йти за тобою. Я вірю в тебе. Але він каже: Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати в юдаїзмі. це вважається відповідальністю обов'язком. і знов таки тут йдеться не про неповагу до батьків. Ми маємо їх шанувати. він каже: я буду присвячений тобі. Іду за тобою, хоч би куди ти пішов. Я розумію, що ти кажеш ніякої зебної безпеки, але спершу дозволь мені виконати цей обов'язок. Спершу піти й поховати мого батька. 22 22-й вірш. Зверніть увагу на його відповідь. А Єшуа йому каже Іди за мною, і зостав мертвим ховати мерців своїх. Тим самим він каже, ощо. Не дбай так про церемонію та інше. Світ надає дуже велике значення похованню. Так, поховання має релігійне значення, але для того щоб відкрити духовну істину, тобто побожне поховання. Має бути свідченням, Але не так, що ми такі зациклені на цій події. Що кажемо цього часу, я не служитиму Богові. не робитиму того, що він хоче від мене. Ні, час короткий. нам треба використовувати час бо дні лукаві. Ось чому єшуа каже ні. необхідно відгукнутися зараз. 22-й вірш. Що він сказав. Іди за мною, і зостав мертвим ховати мерців своїх. 23 23-й вірш. І коли він до човна вступив, він збирався переправитися на інший бік. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось тепер подивіться 24-й вірш дуже важливий текст. Євангелія від Матвія, 8-й розділ. 24-й вірш. Він переправляється на інший бік. І цей термін сад ахеру єврейській, сидру арамейській, і про це пишуть мудреці юдаїзму. Зазвичай інший бік означає демонічний світ, вхід до світу темряви. І дивіться, що станеться. Коли ми це робимо, ворогові це не подобається. Коли ми входимо в цей світ з метою служіння, це духовна війна. Ворогові це не подобається. Письмо каже, що він сів у човен. й вірш. і ось сісмос. Ми всі знаємо, що таке сейсмограф. Це прилад для виміру землетрусу. В деяких бібліях сказано велика буря, шторм, але це не те. Письмо каже тут ось про що великий землетрус чинився на морі, тобто під водою. Отже, що відбувається? Човен покривався хвилями. І коли це відбувалося, коли стався цей землетрус, раптом, коли вони переправлялися на інший бік, хвилі, ніби цунамі на Галілейському морі, і хвилі били в човен і покривали його. Вода заливала човен. А що робив Єшуа? Він спав 25-й вірш. І кинулись учні. Зауважте, останні кілька віршів ми бачимо, як учні приходять до нього. Перший я піду за тобою скрізь. Далі, я піду за тобою, але дозволь мені поховати батька. І ось тепер йдеться про його дванадцятьох учнів. Його дванадцять учнів підійшли до нього і кажуть: рятуй, Господи. Тобто врятуй нас, гинемо. Зрозумійте, вони в безпечному стані. Чому? Вони з Месією, вони йдуть за ним у його волі, і немає безпечнішого місця. Але зрозумійте, Будуть атаки ворога, і це, очевидно в фізичному світі через землетрус. Світ не бажає служіння Месії. Він не хоче, щоб він приносив зміну, яку він приносить. Отже, в цьому місці письма ми бачимо, що вони кажуть рятуй, Господи, гинемо. він каже їм 26-й вірш. Чого полохливі ви? Буквально він каже. Чому ви такі боязкі? Боятися неправильно. Ми не повинні боятися якихось речей цього світу? Ми маємо шанувати Бога і боятись його, а не того, що робить ворог. Він каже подивіться, він каже, маловірні. Зверніть увагу на кореляцію між двома цими речами. Він називає їх боязкими, а потім каже маловірні. Коли ми маловірні, ми боятимемося речей цього світу і боятимемося діяльності ворога. Але ми не повинні. Будучи сміливими та сильними у вірі, ми знатимемо. Згадайте про що ми казали минулого тижня ми знатимемо владу Бога. Ця влада, це помазання буде на нас, і цією силою, не своєю, а Божою силою від Святого Духа, ми зможемо перемогти ворога. Ми не боїмося демонів, а перемагаємо їх, але в цій ситуації учні не ходять у своїй владі і не розуміють її. Ось чому Месія називає їх боязкими та маловірними тоді став заказав бурі і морю, і тиша велика настала. Зауважте, що це слово мега було використане відносно землетрусу, який стався та всього решти, що відбувалося. Багатьма способами ворог намагався завдати поразки Єшуа, Але він в одну мить чому через свою владу він промовив і ми читаємо в письмі, що відразу зробилася велика тиша або великий спокій. І подивіться 27-й вірш. Тут зміна термінології. і зрозумійте, що щоразу, коли відбувається зміна термінології, це має значимість. Раніше нам траплялося слово, «учень», учні, потім зміна, його учень, його учні. І оскільки вони боязкі та маловірні. В 27 му вірші ми бачимо зміну. Він не називає їх своїми учнями. Як він їх називає? Називає їх людьми, людьми, тобто звичайними індивідуумами. Нам треба поставити собі запитання. І що це за запитання? Як ми поводимося? Просто як звичайні індивідууми. Звичайні люди або ми визнаємо, що в Месії ми нове створіння, перебуваючи в ньому, нам нема чого боятися речей цього світу або речей іншого боку ворога, злого духа, сатани. Цих демонічних впливів, нам нема чого їх боятися. Чому? Бо через велику віру ми маємо велику владу. Що це означає? Через віру ми маємо владу і той, хто в нас, Святий Дух, більше за того, хто в світі. Отже, ми під цією владою. А що робив Єшуа? Месія приклад. Ось чому його так часто називають сином людським. Він приклад, він заборонив вітру та морю і вмить. Зробилася велика тиша. І ви подумайте, це слово сісмос каже не лише про бурю, але також і про землетрус. І отже, процес мав продовжитися. Коли відбувається землетрус, він викликає хвилі, і вони мали якийсь період часу тривати. Але було не так. єшуа промовив і негайно настала велика тиша. Великий спокій ось що означає це слово. І зауважте, тут сказано люди, не сказано учні, а народ йдеться про учнів, дивувався. І зауважте, що тут сказано. Він казав хто ж це? Тут сказано не хто, а слово тут потапос. Що означає, що за це показує, що вони насправді не розуміли ким був їхній ребе, не лише те, що він месія, а й хто він? Месія, божий син. Він має цілковиту владу. ні. Вони бачили в ньому лише духовного лідера, вони бачили в ньому свого вчителя. Вони бачили в ньому чудотворця, Але знаєте, були й інші, хто робив дива. Коли ми дійдемо до тринадцятого розділу, то побачимо синів рабинських керівників. Вони виганяли демонів. але хто він? Вони виганяли демонів, Але він Бог серед них. Ось чому вони дивувалися і казали, що він за людина Я маю на увазі, вони дивувалися, що він відрізняється від звичайних людей, що вітрита море, слухняні йому, і ось ключовий момент. Ця влада влада з небес, влада від Бога це цілковита влада все, почуйте це, все схиляє свої коліна перед такою владою. і ось добра звістка для нас. Коли ми приймаємо Євангелію, відразу, відразу ж у нас приходить святий Дух. Він приходить і живе в нас. Щоб та сама влада та сама пам'ятайте, що це грецьке слово «екскусія» означає владу і також силу Божу силу святий Дух живе в нас для того, щоб через його помазання ми могли ходити у владі, і бути приймачами сили, і не для того, щоб виконувати свою волю, а щоб виконувати волю Божу. Саме цей мав намір зробити Месія, переправляючись на інший бік, виконати волю свого небесного батька і виявити свідчення, що через Месію демонічні сили, сили зла, все те, що в конфлікті з Божою істиною та Божими цілями. Все це буде позбавлене сили. Ми стаємо сильними, а вони стають неспроможними. Для чого? Що ж ось мета? Ми навчали, ми бачили і продовжимо бачити, що все це для того, щоб праведність була виявлена і чому це так важливо. Бо існує нерозривний зв'язок між праведністю та Божою славою. Ми робимо добрі справи? Ми виконуємо Божу волю для того, щоб праведність була встановлена, і Божа слава виявлена. Для чого? Що ж, коли вивільниться Божа слава, яким буде результат? Відповідь поклоніння. І це головне покликання на моєму житті, та житті будь-якого віруючого. щоб ми поводилися так, що це веде інших. до поклоніння богові бо поклоніння для цього. Ми й були створені. для цього ми й були спасені. Ось для чого ми тут, щоб мати спосіб життя, поведінку, свідчення, які приведуть інших до поклоніння богові разом з нами. Якщо ви спитаєте в мене у чому сенс мого дня, цього та будь-якого наступного у тому, щоб жити життям поклоніння. Якщо ви хочете знати перемогу, якщо хочете знати успіх, то не важливо, що відбувається, не важливо, що робить ворог. Але якщо ви продовжуєте вклонятися Богові, ви живете найуспішнішим, найпереможнішим життям, не дозволяйте обставинам життя утримувати вас від поклоніння Богові. Що ж, на цьому закінчимо, до зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!